Усім привіт! Багато хто запитував про нову ДРЗ-ку. Тримайте.
Так, у нас повністю нова ДРЗ, і ти знаєш, за що я подумав зараз? Я подумав про, от коли там, коли ти кажеш про Біба і Боба, от я от вважаю, що справжній Біба і Боба, це от саме це з ДРЗ, ти реально справжній Біба і Боба.
Історія.
Біба, історія Біба і Боба, так. Історія. До нас звернувся клієнт, а як ви знаєте, на першому місці саме найцінніше, що для нас при купівлі мотоцикла, це якість мотоциклів. І коли там до нас подзвонили і кажуть, що хочемо ДРЗ-ку, але щоб вона була ріком там, набагато свіжіша, тобто щоб вона була там 18-го, 17-го року. А до речі, ця історія в нас вже з 19-го року, зараз на секундочку 23-й рік.
Ну, да.
І коли людина подзвонила, каже, хочу майже новий мотоцикл. Чи новий?
Новий, але якщо не новий, то майже новий.
Чи новий? Да, новий, але якщо не новий, то майже новий. То були які запропоновані варіанти. Ну, ми сказали, що битий стосовно ДРЗ, ми не хочемо. Так можна привезти ДРЗ битою. Так само, як і в секонд-хенді можна одягатися. Так само, як і маргарин можна їсти там замість масла. Ну, наприклад, так. Так само і на битому мотоциклі можемо їздити. Але ми не хочемо, ми це з'їли, та я не знаю, як це... Коротше, ми це пройшли. Ми не хочемо займатися битими мотоциклами. І тому ми знайшли повністю цілий мотоцикл з NPA. А як багато людей, хто з нами мав справу, то знають, що ми робимо усе для клієнта. Тобто ми взяли завдаток всього-навсього $500, купили майже новий мотоцикл. До речі, в мене є скріншоти, що цей мотоцикл, от номер, от є він код. В мене є, ну, NPA він закритий, але в мене є скріншоти. Цей мотоцикл, от коли там кажуть ціна, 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 от цей мотоцикл, саме цей мотоцикл, в 2019 році ми за нього заплатили $9700. Скріншоти, там кабінета, все це в нас є.
Ну,
$9700.
це виграшна ставка.
Так. Тобто так, майже новий. Я вже чесно не пам'ятаю, не буду брехати, це за аукціонним збором чи ні, але 9700, я вважаю, що тут, чесно кажучи, взагалі вже немає ніякої різниці. Тобто, ну це over, over, over дорого. Тобто, битий мотоцикл такий можна купити за $3000, а ми купили в 3 рази дорожче. І, на мій погляд, ми правильно зробили. Я знаю, що багато хто вважає, що можна їздити на битих мотоциклах. Ну, вам так подобається, я чесно, це вибір кожного. Хтось хоче, хтось їздить, хтось не хоче, хтось купує нову річ. Взяли завдатка $500, виграли цей мотоцикл, привезли людині.
А людина отак от, круть-верть, круть-верть. Спочатку, в чому ми були винні, це те, що ми пообіцяли привезти його, там, наприклад, я не пам'ятаю,
На одну дату, а привезли раніше.
раніше, так. А чого так трапилось? Того, що ми, коли комусь щось обіцяємо, то ми завжди кажемо максимум, а робимо раніше. Ну, чого так, щоб просто не було ніяких запитань. Ну, окей, ми потримали цей мотоцикл, але ж треба ж було його розмітнити. І він, ну, людина каже, в мене немає зараз грошей, будуть там, коли домовлялись. Ну окей, ми за свої гроші розмитнили. Тобто ми повністю купили мотоцикл, розмітнили, все. І Біба і Боба розмитнили цей мотоцикл саме на цю людину, котра всього-навсього дала $500. Тобто собівартість цього мотоцикла, вона просто космічна. Ну, ми везли цей мотоцикл під клієнта, тобто ми розраховували, що він купить, все буде клас, але так не трапилось. Пройшов рік, пройшов другий рік, почалася війна. І коли почалася війна, вже там півроку пройшло, тобто ми, ну, спочатку, от знаєте, коли спочатку це все от воно таке кипить, тобто ти надзвонюєш, там якось там кажеш, там, вона каже, та там ще місяць, ще місяць, ще місяць. А потім ти вже якось звикаєш до всього цього. І просто, ну, він стоїть і стоїть цей мотоцикл. Ну, час іде та йде. Ну, так пройшло 3 роки, повністю новий мотоцикл є в нас. До речі, мотоцикл, він документально не наш. На жаль, не наш. От, він стоїть. Що з ним робити? Як воно, що буде? Отака от, на мій погляд, це, до речі, стосовно клієнтоорієнтовності. Ну, я не знаю, от чесно, мені так вважається, що ми просто для клієнтів, ну, я чесно, я не знаю, таке можна казати чи не можна, але, ну, на мій погляд, ми реально просто відчмоктуємо усім клієнтам. От реально, ну ми повністю, ну от все, що можна зробити, от ми все для них робимо. Ну, як є. Але все рівно, я чесно, я не жалкую, тому що, ну, десь програш, десь виграш. Знаєте, що саме приємне? Саме приємне, що от в нас ми там продаємо якісь мотоцикли, і коли продаємо, люди дзвонять і кажуть, у вас по ринку дорожчий мотоцикл, але я хочу купити саме у вас. Чому саме у нас? Ну, ми питаємо, чому саме у вас, купіть там, де дешевше. Ні, він каже. В мене був знайомий, от, до речі, в нас зовсім не так давно була така ситуація, каже людина, Там купили Маджестика. Да, він коштував 2 копійки. Але там двигун все. Труп, вони там шукали двигун, щось там робили, проробляли. Я не хочу, як він. Я не хочу за 2 копійки. Я хочу нормальний, класний мотоцикл. Знаю, що от у вас купили, там другі люди, і все, всіх все влаштовує, всім вони просто їздять і все, і кайфують. Тому, хто хоче подешевше, купують подешевше. Хто хоче якісно, купує якісно Moto Yard. А нам приємно, що в нас якісно. Moto Yard – це про якість. Що ти кажеш?
Давай пройдемося по стану, покажемо більш детально.
Ну, а що тут? Ну, слухай, ну я не знаю, ну мотоцикл повністю новий. На ньому 900 кілометрів, не міль, а кілометрів 940 кілометрів пробігу. Рідного. 954 кілометри, от кілометра на годину. Ну, тобто повністю новий мотоцикл, повністю цілий. З NPA, там ніякий там не як кажуть, там щось там придумують, що там повністю ціле, але там чогось там на Копарті він, або там на іншуренсі. Це мотоцикл з NPA, повністю новий. Ну він реально новий. Ну тут що тут? Ну що тут показувати? Новий де й новий. Я навіть не знаю, ну то, що ми зараз показуємо, ми ж його навіть зараз, я не знаю, як ми його комусь можемо пропонувати чи не можемо, ми ж нікому. Це просто таке відео просто про історію, яка в нас трапилась. І все. Ми ж...
Ну, я думаю, якщо хтось захоче купити, то будемо щось вирішувати з тим клієнтом. Якось домовлятись.
Ти в це реально віриш?
Я впевнений, що можна домовитись.
В мене вже, чесно кажучи, надії нема.
У нас є розум, у нас є рот.
Ну, можливо. Я згоден, що таких от якихось невирішальних ситуацій не буває. До речі, дивись, я от таки перший раз бачу, що це таке заводська смажиться, чи що це таке.
Зараз я вже дойду.
Ну, новий мотоцикл, я не знаю, що тут.
Ну да. Показуй, що там знайшов.
Там.
О, так це ж, да, може це. З маскою. Бак ржавий?
<laughs> Та ні, ну новий мотоцикл, ну що тут показувати?
Давай покажемо.
Я можу сказати, що чим він відрізняється від японського мотоцикла. По-перше, це фара. Спереду фара велика тут стоїть. І стоп тут великий стоїть. А в японських мотоциклах маленький. І екологія. Вона різна. Америка і Японія. Тут якісь трубки, вони тут по екології йдуть.
Ну це екологія, воно там пари бензину з баку беруть, заганяють в карбюратор, ну коротше.
Так, так, так. А так, ну, що тут казати? Ну, новий мотоцикл тут. Новий да й новий.
Всі наклеєчки. Заведеш, прийдеш.
Та ні, ну воно, чесно кажучи, знаєте, от коли річ така нова, то мені якось навіть там, ну, швидко їхати, чи щось. Я просто можу завести, да, там, я навіть сюди там на холостих просто додеренчав і все.
Так швидко не треба. І тут на холостих.
А де твій шолом?
Будемо закінчувати, да?
Так.
Велике вам дякую. Дякуємо, що ви нас дивитесь. Класні коменти пишете.
Ставите лайки, пишете коменти, нам це приємно.
Да. А ми будемо далі знімати. Всім пока.
Всім пока.